Шановні майстри, у вас є нагода купити недорого по зниженим цінам інструмент, в основному новий на гарантії, але є ще й бувший в використанні. І всі кошти, всі 100% кошти підуть на пташки умиротворення. Пташка умиротворення — це ось така FPV камікадзе. Ці камікадзе призначені для Махно груп, для зменшення кількості окупантів. Їх тут 14 штук, але до них треба ось такі акумулятори. <laughs> Тому мені не вистачає на пташки. Вистачило грошей, а їх треба терміново передавати. Не вистачає на акумулятори всього 30 тисяч гривень. Що я виношу на продаж? Дуже коротко. Нівелір комбінований від Bosch. Як ви бачите, ось він називається GCL 215 G, 7500 гривень. Кутова машинка маленька, акумуляторна, тушка 4600. Шуруповерт на 18 вольт 5700. Гравер кутовий, різачок 4000 гривень. Акумулятори бошевські різні, прокори і всі такі зарядки по різним цінам. В ідеальному стані рівень Капро 400 гривень на 800. Це пустий ящик за 300 гривень, якщо хтось забере, буду вдячний. Викрутки Bosch 2000, 3000, все на гарантії 3 роки. Дальномір Bosch на 30 метрів, дальномір Bosch на 50 метрів. Болгарка бувшого використанні 1000 гривень. Для тримання труб трубцина 700 гривень. Набор інструменту Bosch 68 предметів 1500. Шурик 12В30 з акумуляторами 4700. Термометр дистанційний. Відро 200 гривень. Як на мене, має місце для, або особливо там на рибалку їдете. Акумулятор, перфоратор, не, вибачте, перфоратор 2000 гривень перевірив. Ось такі бури йдуть в комплекті. Болгарка найпотужніша 13 тисяч гривень, тушка. Це 15, 18, як воно там називається, 18В 15 СЦ. Відро за 500 гривень. Крім того, хочу зауважити, що мені передали ось такі, компанія Voltcraft передали візки на 200 кг, коштує 10,5 і на 100 кг 5 тисяч. З цього всього обладнання все моє, крім різачок ще передав мені Керамо 5 тисяч, 4 тисячі гривень. Всі гроші підуть на ЗСУ. Хто не тримає зброю, той допомагає ЗСУ. Слава Україні!